Ліль, сідай.
Ручкою посередині гальмуєте, дівчата.
Сідай.
Що, дивіться, цією ручкою гальмуєте, тут де сходи в дитячий майданчик.
А я, а я не вмію.
Добре. Та давай, Янка, сідай туди.
Ліля не вмію гальмувати.
Та давай.
Та не біда, Ліля буде гальмувати.
Давай я почну, давай попробую.
Доки ви ся всядете.
Сідай, сідай, быстро.
Я сюди на пасажир.
О, бачите, за що вона? Янко, не можна так. Ти більш сильніша.
Давай. Ліля, давай, скоро.
Я не знаю, подожди.
Крути педаль. Педалі скоро.
Ліля, обережно.
Та я не хочу, неудобно.
Не в людей зачіпати.
А що за ручка ця дебільна?
Ліля, ти куди йдеш?
Ліля, то не можеш туди, Ліля! Та, та як, яка де той велосипеди, то треба отуда.
Та як не можеш? Ні, мам, то сюди якраз не можеш.
Та як тут мають велосипеди ходити?
Ліля, туди йди.
Ліля, туди йди. О.
Туди йди.
Ні.
По сьому йди, Ліля.
Біциклі.
Ага. Та їдуть, не лякай дітей. Мама, тепер точно видно, що ти
Та ти сюди крутила вже.
Я таке якби не ходжу і не вижу, де люди їздять.
Ліля, давай поміняємо.
Та й зараз, зараз. Помахай мамі.
Поміняємо.
Помахай мамі.
Ліля, давай поміняємо.
Угу.
Та добре.
Ми поміняємо. А ти, а тормозити, Ліля, ти будеш мені тормозити.
Та ми так повільно йдемо, що тормозити.
Я впевнена, треба летіти побачити.
Давай.
Давай.
Я їх тручаю.
Ого, Яна покрутила.
То я потручала ногою. Ого, Янка, ти молодець, давай. Сильніше крути. Янка, та не в траву. Янко.
А ну трохи.
А ну йде, мама.
Да ну я йду покручу, як я можу. Янко, іди знімай, я покручу. За мусорку підеш. Я вже не встигаю. Зараз хтось мене відео здойме, як я бігаю. Янко, обережно.
Мама, ти даш нас возити?
Я вже Янку возити, давай, знімай її.
Давай.
Давай.
Тут ти будеш на педалі.
Та бо знаєш, чого я не можу я? Бо мене це б'є в коліно. Це не можеш, воно в коліно б'є. Я тобі кажу.
Ліля, подержи мені сумку, я покручу собі.
То б'є в коліно, я тобі кажу.
Бери.
Вертаємося геть. Це все не є для мене. Це я не можу.
Та завжди, та Янка може.
Вертайтеся.
Мама, Ян...
Янка може, давай.
Янка може, давай.
Давай.
А що ви вже всю сторону йдемо?
Давай.
Ми ще всю...
Повези маму.
Мам,
Королюйте для сміху мене. Мала велику возить.
та у нас ще є минути, чому ви вертаєтеся, люди?
Та що, будемо там катати?
А мені там не подобається. М.
Янка, мала велику возить.
Куда?
Таксі, Янко, скільки мав платити за таксі? Я бігала, тепер маю возити. Ні, не
У мене коліно просто буде.
Не включай. Я, як це смішно. Янка в дерево піде.
І зараз дерево піде. Ай, боже, боже, люди.
Ай, мама, нащо ти придумала дерев'яшку?
Давай, аби ми коліна оббили, каже, нащо це придумали, трубу всю.
Я думала, що її може якось забрати, а то ні.
Іди нас дружи.
А ну...
Чотири.
Розворот, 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 розворот.
Я знайшла спосіб, як не
Ой, ми не туди.
Вставай, вставай, вставай.
Ага.
Що, Янка йде?
Так, да, там треба було. Да.
І я така бігу, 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 бігу. Янка.
Янка мій шофер на сьогодні.
Ліль, подивися взад, як люк.